Все довезли за призначенням. Учасники волонтерського центру «Локомотив» здійснили 50-ту поїздку до наших військових. Везли чимало необхідних дороговартісних речей. Там зустрілися з нашими краянами-захисниками. Серед них добре відомий нам талановитий та мужній Михайло Вовк. Ще трішки і учасники волонтерського центру «Локомотив» приїдуть до наших захисників. Дорога далека і нелегка, але воно того варте.
Нарешті ми доїхали вже в Слов'янську.
І ось зустріч давніх друзів та знайомих учасників волонтерського центру «Локомотив» та наших військових, яким вони везли допомогу – дрони, старлінк, генератор та авто. Наш краянин, який добровільно пішов захищати Україну, Михайло Вовк, дякує усім небайдужим від себе та побратимів.
Бажаю здоров'я, друзі! Від імені колективу 77-го батальйону, всього особового складу хочу подякувати мережі автозаправочних станцій ГОК, всьому колективу їхньому за ось такий от транспортний засіб, який вони люб'язно нам надали, зібрали. Також всьому колективу наших хороших друзів, волонтерському центру «Локомотив» за організацію, за доставку, за все, що є в машині в тому числі. Безмежна дяка, тому що самостійно ми точно не справимося з навалою цього ворога, і тільки разом ми зможемо перемогти і зможемо провести Україну до перемоги. Разом до перемоги підтримуємо одне одного. Ви там, ми тут. Стоїмо стійко, стоїмо твердо. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
А ми усі дякуємо нашим мужнім воїнам за захист і усім небайдужим, хто у будь-який спосіб їм допомагає.
Стела в Донецькій області вже в протидронових сітках. Зараз будемо їхати на Добропілля, потім Краматорськ і Слов'янськ. Разом до перемоги, не зупиняємось. Все буде Україна.